Всім привіт! Незламний оптиміст з вами. Продовжуємо вивчати підземелля третього сезону ключів, і сьогодні ми вирушаємо до Darkheart Thicket, підземелля Легіону. Поїхали! Стережіться котиків. Frenzied Nightclaw стрибатимуть на випадкових гравців і залишатимуть кровотечу. Такі гравці потребують додаткового лікування. Mindshatter Screecherом збивайте каст Unnerving Screech, інакше танка дезорієнтує і він не зможе тримати мобів. Dread Soul Poisoner будуть накидати отруту на гравців, відходьте від союзників, на яких вона повісилась. Ведмедики Грізлі – це найбільша загроза у цьому крилі. Танкам треба бути дуже уважними і притримати для них сейви. Хілерам також слід бути напоготові. Maddening Roar завдає шкоди всій групі і збільшує damage від наступного рику на 25%. Намагайтесь вбивати їх якомога швидше і стережіться калюжок, що спавняться довкола. З них вилазять моби і переслідують гравців, залишаючи войдзони. Їх можна контролити або заливати клівом. Dread Soul Ruiner кастує купу неприємних кастів. В пріоритеті збивайте Despair і ухиляйтесь від падаючих зірок. Не ловіть фронтальні чарджі від гіпогрифів. Танки, розвертайте їх у стінку. Перший boss, архідруїд Ґлейдаліс, чаклує різні здібності в залежності від форми, в якій він перебуває. Ведмідь. Перше і найважливіше, не стійте перед обличчям boss. Він дуже боляче кліває абілкою Primal Rampage, а після цього ще й чарджиться вперед. Танкам треба тримати boss обличчям від групи. У формі кота boss стрибатиме на випадкових гравців. Grievous Leap завдає значної шкоди. Після цього boss відстрибує та лишає дебафи Grievous Tear на гравці та на танку. Цей дебаф поступово завдає шкоди і висітиме, допоки хілер не підійме рівень здоров'я вище 90%. Протягом бою на гравців падатимуть зірки, а з Void Zone з'являтимуться вже знайомі нам ади. Їх потрібно контролити, інакше вони позаливають майданчик і нам не буде куди тікати. Це один з найважливіших моментів босс-файту. Рухаємось далі. Дріади кидаються списами в рандомних гравців. Списи можуть бути отруйними, діспельте або заліковуйте. Vilethorn Blossom – це квіточки. Зважайте, що позбутись їх можна лише вбивши Rotheart Кіпера, бо він їх лікує. Кіпер вирощуватиме гриби, від яких треба відходити, інакше вибух завдасть вам зайвої шкоди, а квіточки чаклують шипи під нашими ногами. Тому відходьте від всіх підозрілих Void Zone. Для того, щоб запустити бій з дровинякою, нам потрібно вбити 5 Nightmare Dwellerів. Збивайте цим монстрам каст Tormenting Eye, щоб не отримати fear і море демеджу. Оукхарт – дерев'яний велетень. Протягом всього бою boss буде пророщувати корінці під нашими ногами. Тікайте, як тільки побачили, і не торкайтеся їх. Гравці, що можуть знімати з себе знерухомлення, можуть почистити їх за потребою. Танкам слід одразу протискати сейви після початку бійки. Дубок буде хапати танка і завдавати шаленої шкоди протягом 5 секунд. Після цього він жбурне вас на землю, завдаючи шкоди всім, хто опиниться в місці падіння. Хілерам слід активно лікувати танка, поки boss використовує Crushing Grip. Також лікуйте групу після касту Shattered Earth. Цей каст відкидатиме трохи назад, зважайте на корінці. Всім іншим треба просто заливати коріння за потребою і відходити від Nightmare Breath, конусної атаки перед мордою boss.
Побігли вперед. В наступній локації не чіпайте яйця. Драконенята не додають відсотків і лише змушують танка відволікатись і ловити їх по всьому данжу. Hate Spawn Slime вибухає після смерті. Дивіться, не помріть, як багато нагребете. Blood Tainted Fury кастують Charge, Blood Assault. Танкам слід направляти їх в стіну, при цьому не забуваючи про яйця. Не ловіть цей charge, інакше відхилите моба і ухиляйтесь від кривавого метеору, що падає з неба. Після смерті Fury розпадаються на дрібніших мобів, бьорстерів, і якщо не збити їм каст і швидко не залити, то вони виростуть у великих мобів і спричинять купу проблем. Дресарон – наступний boss цього підземелля. Завдання групи – ставати таким чином, щоб нас не здувало на яйця по краям кімнати. В ідеалі стати прямо в модельку boss, бо відпихує тим сильніше, чим далі ми стоїмо. Танку потрібно тримати boss обличчям від групи, щоб ніхто не отримував Breath of Corruption. Ця абілка зменшує броню і завдає значної шкоди. Boss нерухомий, поки кастує її, тому танку можна ухилитись. Дракон кастуватиме Earthshaking Roar. Здібність завдає серйозної шкоди, і хілерам слід швидко підняти всю групу. Після рику падатимуть уламки, і шкода від них може бути смертельною, якщо ваші союзники будуть побитими. Намагайтесь ухилятись від камінців. Наступне крило данжу чи не найскладніше з усіх. Бісенята чаклуватимуть вибух на випадкового гравця. Воно серйозно дамажить і зачіпає союзників, тому тримайте range один від одного. Taint Heart Summoner проклинають нас. Збивайте касти Curse of Isolation, бо не всі хілери вміють знімати прокляття. Сталкери рандомно телепортуються до гравців, завдаючи відчутної шкоди. Намагайтесь тримати рівень здоров'я на максимумі, щоб випадково не вмерти. А кляті кажани – це жахіття для танка. Вони відкусують стовпчик здоров'я шматками, і я загалом радив би їх кайтити. Знімайте хворобу з танка, якщо вмієте, інакше вони ще й відхилюватимуться з кожним ударом. І ось ми підходимо до ласта Shade of Xavius. Головною механікою є дебафи. Уважно слідкуйте за ними, бо вони потребують від вас різних дій. Коли на вас націлений Nightmare Bolt, вам треба впевнитися, що поруч є інший гравець, інакше ви отримаєте постійний silence. Підходьте до союзників, якщо стали ціллю. А якщо на вас вішається Groaning Paranoia, вам навпаки, потрібно відійти подалі від групи, інакше застанеть. Коротше, слідкуйте за дебафами, це важливо. Гравці матимуть серйозні проблеми, якщо отримують Festering Rip. Цей дебаф лишає рану, яка кровитиме і зменшуватиме весь відхил на 15%. Можна діспелити. Випадковим гравцям ще й прилітатиме Feed on the Weak, потокове пожирання душі від boss, що триватиме 5 секунд. Хілеру треба бути уважним, а гравцям, які стали ціллю, тиснути сейви. На 50% здоров'я Ксавіус прочаклує Apocalyptic Nightmare. Це завдасть посередньої шкоди групі і викличе пекельний дощ. Притримайте сюди сейв та ухиляйтесь від падаючого вогню. І на цьому все. Бажаю вашим командам вдалих ключиків. Дякую всім за перегляд, дякую всім за підтримку. Ви найкращі. Бережіть себе, своїх близьких та підтримуйте військо. Всіх обійняв. До нових зустрічей!